Привіт, друже, радий вітати тебе на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні клан Idols, це Козак Ф'юрі, і грає взводом він з Уколовою Олей. І це карта New Bay FV сорок два нуль два. Зараз будемо дивитися, що може зробити цей, не знаю, ця фугасниця, мабуть, в цьому бою, і подивимося. Багато хочу сказати про те, що дехто каже, що в певних моментам, моментах щастить тому або іншому герою в грі, але е, цей бій саме показує е, іншу сторону цієї медалі, наприклад, ту, коли е, для того, щоб тобі підфартило, треба щось робити. Тобто не може гравець, який стоїть десь в кущі на СТшки, затащити цей бій. Це реально буває, коли залишається один в один проти якогось шотного танка. Зазвичай буває так, що залишається вся команда саме через цього чувака, який стояв там десь в кущі і не грав свій напрямок. Тому тут дивимося, зараз проходить хеш-фугас на чотириста сорок п'ять, і в цього танку хеш-фугаси — це, мабуть, найкраща його зброя. Тут дещо не попадає наш герой в прожето, але, бачите, зводиться, стріляє, вицілює. Причому вицілює толково, він вицілює в задню частину танка для того, щоб, що, друзі, правильно, щоб прожето згорів, підгорів, загорівся і так далі. І це, ця штука працює, працює, звісно. Єсотого бачить, бачить, що Єсотий не контролить, його тіммейт грає чомусь іншу сторону, ну, тим не менш, чотириста вісімдесят шість залітає на хеш-фугасі знову, контролить його М шістдесят і не пробиває, ну і тут, звісно, треба дожимати прожето, шотний. Мінусують прожето, супер. Зараз внизу на точці А починаються баталії, Уколова Оля там намагається е, зробити е, свою роботу з Ісом сьомим. Ну, дивимося, зараз М шістдесят знов не пробиває нашого героя, і наш герой забирає, забирає М шістдесят в ангар. Семовенте, контркарро, бачите, М К два. Та сама історія. Хеш-фугаси, друзі, хеш-фугаси. Просто люта, люта зброя цього танку. І знов таки хешик чотириста сімдесят дев'ять, максималка на хеш-фугасі п'ятсот п'ятдесят, якщо хтось не знає, в кого нема цього танка, це просто, як на мене, імба. Тіммейта забирає і сьомий, ну і звісно, що наш герой має забрати зараз Іса сьомого, тим не менш, по карті, якщо подивитися, ми маємо таку, такий розклад, що зліва грають зараз два танки противника проти нашого одного П Т САУ, ну а тут, звісно, найслабкіше місце цієї команди, ну і наш герой забирає, дивіться, засейвив майже тисячу двісті хітпойнтів, окей, зараз його округляємо до тисячі ста, ну і що наш герой робить? Він собі їде для того, щоб пограти Єсотого і хотів врятувати, мабуть, бабаху, але не вийшло.
І отут, от, друзі, на цьому моменті хочу зупинитися, що отримує плюху від Єсотого і тупо моментально, моментально е, він гасить ремкою цю, е, цей підпал. Ну і залишається. Він бачив, що е, бабаха їде на ту сторону, він залишається грати тут Єсотого. Звісно, це не пощастило, але знову таки чотириста сорок сім це хешфугас. І... А отут що? Тут просто Єсотий не пробиває. І чи це пощастило, чи не пощастило, тут не можна сказати так. Можливо, в Єсотого досвіду небагато, тому він його не пробив. Але давайте думати, що пощастило. А тут також пощастило, тому що залишилось десять хітпоінтів після тарану Єсотого. Але він продовжує його пушити, він ставить на каток і бачить, що знову тут об'їжджає бабаха, хоп, і він ховає свій танк за Єсотим. Що відбувається далі? Далі відбувається те, що ви любите. Чік поставив на каточок, все правильно. Бабаха хоче вже закінчити цей бій і розуміє, що треба забирати, але він спішить і тим самим дає змогу нашому герою виграти. Але цьому всьому заслуга саме нашого героя, тому що наш герой затащив цю катку. І де йому пощастило? Дещо пощастило. Але коли ти накидуєш майже сім ка шкоди, за бій робиш п'ять фрагів, тобто вісімдесят відсотків команди, отримуєш майстра, Редлі Вотерса, звісно, медальку воїна, це означає, що не тільки тобі щастить, а ти ще вмієш грати і розкатувати. Отакі справи. Взвод зробив реально майже дев'ять тисяч шкоди, і це реально показник. Тому, якщо вам цікаво подивитися на статистику нашого героя, давайте подивимося. дванадцять тисяч п'ятсот сорок дев'ять боїв зіграно, шістдесят вісім дев'яносто дев'ять перемог. Ну і середня шкода по аккаунту дві тисячі шістсот шістдесят дев'ять. Давайте подивимось, якщо цікаво більше, давайте пройдемо танки і подивимося, які показники саме на цьому танку. Цей танк дуже цікавий, мені він дуже подобається особисто. сто сімдесят сім боїв зіграно, сімдесят один відсоток перемог і три тисячі двісті сорок три середньої шкоди. Це реально дуже цікавий показник на сто боїв. Умовно кажучи, він зіграв звичайних боїв дев'яносто п'ять, тобто решта це були рейтингові бої. Стосовно, стосовно совзводного е, Уколова Оля, гравець зіграв не дуже, скажімо так, результативно, але тим не менш має майже шість ка рейтингу, три тисячі триста сімдесят чотири бої зіграно. Це, звісно, твінк і сімдесят один п'ятдесят дев'ять відсоток перемог має. А давайте ще подивимося, друзі, таку цікаву історію, як клан Idols. Чому цікавий клан? Мені Е, Мені він дуже сподобався тим, що коли ти заходиш, бачиш, е, що тут написано "Українські ідоли", е, Discord є, тут е, все, що е, має бути, тут е, все є. І дивіться, сорок п'ять гравців з п'ятдесяти, середній відсоток по перемогам шістдесят чотири двадцять п'ять. Звісно, що багато тут твінків, але тим не менш, бачите, основа є ті, хто грають сімдесят відсотків. Ну, давайте взагалі для наглядності зробимо так: сімдесят відсотків е, гравці е, йдуть, і достатня кількість, в принципі, боїв зіграна у них. Далі йдуть гравці, які всі шістдесят плюс, тобто майже весь клан шістдесят плюс. Деякі гравці залишаються зелені з п'ятдесятьма відсотками перемог. Не знаю, м, як вони потрапили в цей клан, але реально е, клан дуже гарний, як відкриваєш і розумієш, що гравці грають скілові. Це те, про що я вам сьогодні хотів сказати. Тож, будь ласка, підпишіться нарешті на канал, протисніть лайкосик і напишіть ваш комент стосовно того, що ви думаєте, як ви вважаєте, чи достойно грають гравці з клану Idols, що ви думаєте про взагалі про цей клан. І наразі я вам бажаю гарних боїв. І пам'ятайте, все буде Україна. Пока.